У чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери, коли перські солдати облягли грецьке місто Потідея, вода відступила більше звичайного, відкриваючи зручний для вторгнення шлях. Але це була щаслива випадковість. Перш ніж вони встигли подолати півдороги, вода повернулася у вигляді хвилі, вище ніж будь-хто коли-небудь бачив, втопивши нападників. Потидійці вірили, що їх урятувала лють Посейдона. Насправді ж феномен, який їх врятував, був тим же, що зруйнував безліч інших міст – цунамі. Хоча в основному цунамі відомі як приливні хвилі, вони насправді не відносяться до приливних рухів, викликаних гравітаційними силами Сонця та Місяця. У багатьох сенсах цунамі більш масштабні версії звичайних хвиль. У них є підошва та гребінь, і являють вони собою не рухому воду, а рух енергії крізь воду. Різниця у тому, звідки береться ця енергія. Енергія звичайних хвиль в океані створюється вітром, так як він впливає лише на поверхню, хвилі обмежені в розмірах та швидкості. Але цунамі викликані енергією, що виникає у підводному просторі, через виверження вулканів, підводних зсувів або, найчастіше, землетрусів на дні океану, що відбуваються, коли тектонічні плити землі зсуваються, вивільняючи величезну кількість енергії у воду. Ця енергія досягає поверхні, переміщуючи воду та піднімаючи її вище за рівень моря. Проте гравітація тягне її знову вниз, що змушує енергію розтікатися назовні у горизонтальному напрямі. Так народжується цунамі, що рухається зі швидкістю понад вісімсот кілометрів на годину. Коли хвилі цунамі далеко від берега, саме явище навряд чи можна виявити, оскільки рух відбувається через усю товщу води. Коли ж воно досягає мілководдя, відбувається щось зване обмеління. Найменший обсяг води викликає стиск цієї величезної енергії, швидкість хвилі знижується, у той час як її висота збільшиться до тридцяти метрів. Слово «цунамі» з японського «хвиля в гавані» виникає з факту, що його виявляють тільки коли хвиля вже біля берега. Якщо підошва хвилі перша підходить до берега, вода поширюється далі звичайного до того, як найбільша хвиля, що може бути небезпечно оманливим. Цунамі не тільки потопить людей на узбережжі, але й багатоповерхові будівлі чи дерева на кілометри вглиб, чи навіть більше, особливо на низинних територіях. І як цього мало, вода потім відступає, утягуючи за собою створені руїни і все, чи всіх, хто мав нещастя потрапити її шляху. Цунамі дві тисячі четвертого року в Індійському океані стало найбільш смертоносним стихійним лихом в історії, забравши життя понад двохсот тисяч людей по всій Південній Азії. Як же ми можемо захиститись від такої руйнівної природної сили? У деяких місцях люди намагалися зупинити цунамі створенням захисних стін, гребель та каналів для відведення води.
Але вони не завжди є ефективними. У дві тисячі одинадцятому році цунамі подолало захисну стіну навколо атомної електростанції Фукусіма, викликавши радіаційну аварію, забрала за офіційними даними ще вісімнадцять тисяч життів. Багато вчених і політиків замість того, щоб приділити увагу ранньому виявленню, моніторингу підводного тиску та сейсмічної активності, створюють світові комунікаційні мережі швидкої передачі тривожних сигналів. Коли природа надто потужна, щоб перешкоджати їй, найбезпечніше піти з дороги. Озвучено Дуб Студіо.